Часу, як Ісус був у Витанії в домі Симона прокаженого, як був за столом, підійшла жінка з алябастровою посудинкою щирого дорогоцінного нарду і, розбивши посудинку, вилила йому на голову. Деякі обурилися, говорили між собою: навіщо така втрата мира? Та ж його можна було продати більш, ніж за 300 динаріїв, і гроші дати бідним. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: лишіть її, чого її непокоїте? Вона зробила для мене добрий учинок. Бідних бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила вона заздалегідь, намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі скрізь, де тільки буде проповідуватись ця Євангеліє, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні в цій Євангелії про цю жінку, це про Марію, сестру Марти і Лазаря, читаємо цю Євангелію, як вона сильно любила Ісуса Христа. Намастивши цією дорогоцінною олією Господа Бога, вона говорить про те, що вона безмежно любить Бога. Прояв великої любові до Ісуса Христа. Оцінили це за дуже велику втрату, за 300 динаріїв. 300 динаріїв можна було заробити за рік праці. Але, власне, Ісус очікує від нас цілковитої абсолютної любові. Тому не всім сподобався цей вияв любові. Навіщо така втрата мира? Тобто, навіщо так сильно любити Бога? Є речі дорожчі, ніж Бог. І тому кожен з нас робить вибір, чи любить Господа Бога, чи є речі цінніші від Бога. Тому Господь очікує, що ми все будемо робити для Нього. Навіть коли допомагаємо вбогим, навіть коли щось робимо, не робимо це для того, щоб нас хвалили, дякували, але все робимо тільки з любові і для любові до Господа нашого Ісуса Христа. Тому Блага матеріальні, вони нам допомагають любити Господа Бога. Але коли їх любиться більше, ніж Бога, вони не приносять ніякої користі. Вони просто проминуть і їх ніколи не буде. Тому найбільшим багатством в нашому житті є Господь Бог. І той, хто любить Бога цілковитою любов'ю, він має все. І Бог йому дає все. Тому Господь сьогодні каже, що бідних, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Тому ми сьогодні прийшли на цю літургію, щоб зустрітися особисто з Ісусом, який заради нас і нашого спасіння сьогодні зараз віддає своє тіло і свою кров. Тобто Бог для людини не шкодує найдорожчого, найціннішого, самого себе. Тому сьогодні ця літургія – це є особиста зустріч, тільки я і Ісус. Тому Ісус прагне війти в наше життя. Ісус прагне бути в нашому житті. Тому нашим найбільшим скарбом нашого життя є любов до Ісуса Христа. Бо можна мати багато, але не любити Ісуса. Хто найбільш збунтувався проти того, що зробила ця жінка, виливши щиро дорогоцінний нард, найбільш спротивився Юда, який обманював, який, власне, не любив Бога, а любив те, що йому Бог дає. Але бачимо, який стався кінець світу для Юди, який більш любив те, що отримував від Бога, ніж самого Бога. Тому кінець світа чи кінець життя буде страшний для тих, хто не любить Господа Бога, але любить те, що Бог дає йому. Тобто не любить дародателя, а любить тільки дар Бога. Тому Юда завершив своє життя недобре, тому що не любив Ісуса, а любив тільки те, що отримував від Ісуса. Тому сьогоднішня ця Євангелія і ця жінка Марія, яка нам показує, як треба любити Господа Бога. І той, хто любить Господа Бога абсолютною любов'ю, тому вона підійшла і, розбивши посудинку, вилила йому на голову. Що це означає? Це означає, що вона любила цілковито, ні капельки не пошкодувала для того, щоб віддати все те, що найдорожче. Рік праці, 300 динарів. Яка це Велика ціна. А вона каже: я нікого і ніщо так не люблю, як Ісуса. Для мене нічого немає дорожчого і ціннішого, ніж любов до Ісуса Христа. Тому вона, маючи таку безмежну любов, є з Ісусом до кінця. Бо вона це зробила за тиждень перед смертю, розп'яттям, зрадою, вбивством Ісуса. Тобто вона змогла зберегти вірність Ісусові тільки тому, що Його любила. І, власне, вірність може Ісусові зберегти тільки той, хто Його любить цілковитою любов'ю. Тому для таких християн, для таких людей, які цілковито люблять Ісуса, для них не буде кінця світу і не буде кінця навіть особистого. Буде тільки продовження життя з Ісусом, який нас цілковито любить. Тому Ісус каже, що по цілому світі, скрізь де тільки буде проповідуватися це Євангеліє, оповідатимуть те, що вона зробила, на пам'ятку про неї. А чому? В чому полягає ця пам'ятка? Пам'ятка ця полягає, в чому вона записала пам'ять про себе? В любові до Ісуса Христа. Цілковитий і абсолютний. Вона визнала, що вона Бога любить більше, ніж тих 300 динаріїв. Рік праці для неї не був такий дорогий, як безмежна, цілковита і абсолютна любов до Господа. Тому слухай, Ізраїлю, Господь Бог, Бог твій єдиний. Будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, всіма мислями твоїми, всіма почуттями твоїми. І вона виконала цю заповідь, зберегла цілковиту любов до Ісуса і віддала Ісусові те, що мала найдорожче. Тому Ісус сьогодні також від нас очікує такої любові. Бо без такої любові неможливо витримати до кінця, неможливо потрапити до Божого Царства. Якщо не будемо так любити Господа Бога, як ця жінка, ми не зможемо, власне, витримати вірності Ісусові до кінця, бо будуть ще нелегкі випробування в нашому житті. І щоб пережити їх, треба любити Ісуса цілковитою, абсолютною любов'ю.